Жить здесь не боитесь?
Нет, не боюсь.
Этажом выше работает сейчас АГС в сторону аэропорта. АГС сейчас будет опять менять свою позицию, потому что вполне возможно, что прилетит ответка. О, да, ствол еще теплый.
За живим щитом терористи обстрілюють аеропорт Донецька, прикриваючись мирним населенням, а російські журналісти називають їх героями і не соромляться показувати їхні подвиги в ефірі своїх телеканалів. Вогневу позицію бойовики облаштували в квартирі донецької багатоповерхівки і палять з гранатомета у бік летовища, а потім разом із знімальною групою росіян тікають, допоки не дістали удару у відповідь. І ні терористів, ні так званих журналістів не цікавить доля літньої жінки, яка живе у цьому будинку і через них наражається на смертельну небезпеку. Про російське гебельство і справжні подвиги простих українців за мить на 2+2. Це спецкор. Стерти з лиця землі. Терористи вдень і вночі розбивають донецьке летовище, яке боронять українці. Нащадки Геббельса. Російська пропаганда зомбує своє населення, перевершуючи нацистського вчителя. Кругова оборона. Від загрози з боку невизнаного Придністров'я Вінниччина відгородилася ровом. Артилерією та градами терористи зрівнюють з землею Донецьке летовище. Майже цілий день сьогодні бойовики штурмували аеропорт. Ворог задіяв 4 танки. Наші оборонці вистояли. Нападники зазнали чималих втрат. Стріляють терористи навіть з прилеглих житлових будинків, просто з квартир мешканців. І увечері під обстріл знову потрапили два райони Донецька – Київський та Ворошиловський. Про жертви наразі інформації немає.
Десь від 9 години ранку нині північні околиці Донецька і передмістя обласного центру селище Спартак вкриває хмара чорного диму. Була інформація, що кілька снарядів впали на територію місцевого заводу «Точмаш» і, очевидно, зайнялися якісь ємкості із нафтопродуктами, гумою або пластмасою, адже густий дим чорного кольору. Були повідомлення, що горить термінал аеропорту, однак інформація не підтвердилася. Саме летовище штурмують від 6 ранку.
Виїхали на позиції на наші два танка вражеских. Спочатку один, потім другий атакував. Ребята зараз там знаходяться. Мій танк виведений із строю, опять же, накрили градом. Я не знаю, яка там домовленість про застосування крупного оружия, але вони регулярно криють і мінометами 120 мм, так само град.
До цього хлопці вийшли конвоєм з території аеропорту. Кажуть, сьогодні штурм почався традиційно, з артобстрілів дистанційних. Приблизно о 8:40 на бетонку викотилася пара танків бойовиків. Далі до бою долучилася ще й ворожа піхота.
Так, ходить, ходить. Тільки на старий термінал. До старого терміналу вони дійшли, далі їх ніхто не пускає.
Ну, в даний момент удержуємо позиції, удержуються позиції там. Ну, наскільки довго там ще можуть удержатися, ще неізвісно.
У сьогоднішніх боях поранення дістали кілька бійців. Про вбитих інформації немає. Сильно пошарпало кілька українських танків 17-ї бригади. Хлопці витримали фактично прямий танковий бій. Одні на Т-64 проти двох нових Т-72 супротивника. В український панцерник влучили три снаряди, пошкодило дуло. Але завдяки майстерності та героїзму екіпажу їм вдалося вивести машину з поля бою і не залишити її ворогові.
Вони йдуть на уничтоження аеропорта як в цілому, зітерти його, в принципі, з лица Донецької карти. Там вже нічого не осталося.
В аэропорту сейчас очень тяжело. Идут бои, очень тяжело. Потеряли много техники. Но при этом ребята не сдаются, все держимся.
Отдавать мы его не собираемся.
Тримати летовище з кожною годиною стає складніше. Захисні позиції українців руйнуються дедалі сильніше через постійні обстріли. Є інформація, що одному з польових командирів бойовиків, іноземному найманцеві, за взяття летовища пообіцяли $1 мільйон. І той тепер не шкодує ані власних бійців, ані українців.
Да, Гиви предлагает сдаваться, поет гимн Украины нам. Бык. Ну вот по радиостанции поет, сдавайтесь, мы вам уши обрежем, мы вам все это поет.
Мій позивний Абхаз. До вас помощь не прийде, здавайте, або ми даємо вам зелений коридор, а ставте аеропорт.
А не придет, да.
Кіровоградські спецпризначенці, бійці 93-ї механізованої, 17-ї танкової та 79-ї аеромобільної героїчно тримають оборону усього укріпрайону на північно-західних околицях Донецька. Аеропорт на цю мить залишається українським. Натомість не лише летовище, а й найближчі позиції українських силовиків за ним, а саме у Пісках та поблизу Авдіївки, тепер зазнають активного артилерійського та мінометного обстрілів з боку бойовиків. Тобто це вже перетворилося на принципову дуель. І слово «перемир'я» тут тепер навіть намагаються не вживати. Євгенія Цвітанська, Олександр Моторний, Сергій Кисельов, Микола Головко. Спецкор 2+,2.
Якщо бойовики захоплять Донецький аеропорт чи Маріуполь, Євросоюз готовий запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. Нагадаю, 30 вересня ЄС вирішив залишити обмеження проти Росії без змін. За словами речниці Кетрін Ештон Майї Косьянчич, Європейський Союз розгляне питання пом'якшення чи скасування санкцій лише тоді, коли Росія зупинить військову агресію на Донбасі. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель на початку тижня наголосила, Євросоюз поки що не збирається скасовувати введені обмеження.
Шушукається таке, міністр оборони Валерій Гелетей не підтвердив, але й не заперечив інформації про можливі домовленості щодо обміну Донецького аеропорту на звільнення бойовиками кількох селищ. Вимога обміняти підконтрольну силам антитерористичної операції територію, кажуть у Донецькій ОДА, озвучується терористами вже кілька місяців. Суті домовленостей Валерій Гелетей не розкриває, посилаючись на секретність інформації.
З міністром оборони Сполучених Штатів ми домовились без преси. Ми сказали, це не буде розголошено. Ми домовились з міністром Польщі, це не буде розголошено. Так само зараз йдуть переговори на рівні представників Російської Федерації, України і представників ДНР, ЛНР. І зараз говорити про ті речі, які можуть порушити домовленості, я не те, що не маю права. Це буде, майже рахуватися майже злочин по відношенню до тих процесів, які відбуваються.
В районі Тельманового диверсійна група з 16 бойовиків спробувала прорватися крізь наші позиції на Маріуполь, але, потрапивши під мінометний обстріл, відступила. Терористи перекидають свіжі сили під Маріуполь. Йдеться про понад сотню бойовиків, які пройшли комплексні бойові навчання. Маємо на зв'язку Івана Гребенюка. Іване, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Маріуполі? Що тобі відомо на цю хвилину? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслане. Повідомлення Державної прикордонної служби дійсно тут викликало занепокоєння. Понад 4 дні у Маріуполі зберігається відносно стабільне становище за винятком поодиноких обстрілів з важкої артилерії позицій наших військових у прилеглих до міста селах. Чого очікувати від нової ворожої активізації, наразі зарано робити якісь висновки. На цей час відомо, що незаконні збройні формування нарощують вогневу силу, укріплюють свої блокпости. Всіх місцевих терористів з Новоазовська було і дійсно передислоковано ближче до Маріуполя. Повідомляють про це прикордонники. На заміну їм прибуло більше сотні бойовиків. Звідкіля саме не поточнюється. Нових вогневих протистоянь після цієї ворожої ротації зафіксовано не було. На ситуацію у самому ж місці всі ці факти не вплинули. Відносне затишшя тут навпаки використовують сповна і продовжують укріплювати оборону. Пряма мова.
Для наших военных сейчас самое подходящее время заниматься укрепительными сооружениями, подготовкой к зиме, что они в принципе и делают. Время никто не теряет, время используется с пользой.
Час від часу свою активність проявляють і прибічники так званої ДНР. На підконтрольних ними територіях сепаратисти продовжують чинити збройні напади на мирних людей. Зокрема, одна із груп зловмисників орудувала на трасі Маріуполь-Донецьк і в районі села Оленівка відібрали у водіїв Запорізького автомобільного заводу 44 тисячі гривень і документи. Але варто відзначити, що ось подібних випадків з кожним днем тут все ж таки меншає, і в місті, і в прилеглих населених пунктах зараз допомогу місцевій міліції надають чимало загонів правоохоронців з інших областей. Зокрема, нове поповнення сюди прибуло з Івано-Франківщини. Чоловіки кажуть, їхали не за наказом, а за покликом серця, бо як Маріуполь, так і решта наших міст, все це Україна, і її треба захищати.
Патрулювання по вулиці, вони разом з міліціонерами місцевими, з дільничними інспекторами міліції, з патрульною службою. От вони виконують задачі по охороні громадського порядку у спільних нарядах.
Убезпечити місто, убезпечити даний регіон тими силами, засобами, які ми зможемо надати. Якщо по мірі можливості, можемо надати і практично, і ми надаємо практичну допомогу працівникам міліції даного міста.
Словом, місто засинає у спокої. Будемо сподіватися, звісно, що так воно тут лишиться і надалі. Руслане.
Дякую, колего. Гарної, головне, спокійної ночі. Це був Іван Гребенюк з Маріуполя, який став справжньою українською цитаделлю. Олександр Лукашенко готовий вести миротворчі війська до України. Про це президент Білорусі заявив в інтерв'ю телеканалу Євроньюз. Лукашенко висловив готовність бути посередником в українському конфлікті, розповів про свої пропозиції щодо виходу з кризи та не виключив участі білоруських військ у ролі миротворців.
Если нужно, это для меня очень опасная и страшная вещь, коль есть недоверие России к Западу, Запада к России, Америки к России, России к Америке, и есть недоверие воюющих сторон, я готов был бы использовать и свои вооруженные силы для того, чтобы развести конфликтующие стороны.
У Дніпропетровську розпочали збір зразків ДНК громадян, які шукають в зоні АТО своїх безвісти зниклих родичів. Цю роботу проводить експертно-криміналістичний центр при Дніпропетровському обласному управлінні міліції. Експерти кажуть, зразки ДНК можуть бути відібрані лише у батьків або дітей зниклих вояків. Генетичний матеріал інших родичів не дасть інформації, необхідної для ідентифікації. За результатами експертизи буде встановлюватись так званий генетичний профіль. Він автоматично перевірятиметься на спорідненість із даними електронної бази невпізнаних тіл загиблих в зоні АТО. Для людей, які розшукують своїх рідних, зниклих у зоні бойових дій, уся процедура ідентифікації безкоштовна. Експертизи ДНК на сьогодні потребують ще понад 500 невпізнаних бійців, загиблих в АТО.
Сначала они должны обратиться в органы следствия, прокуратуры. Следователь должен вынести постановление об отборе образцов и сделать запрос о помещении данных человека в базу данных. С этими тремя документами, ну плюс документ, удостоверяющий личность, человек должен прийти к нам.
Спочатку був розіп'ятий малюк, потім обстріли житлових кварталів Донецька та Луганська нібито українською артилерією. Зараз уже масові поховання, 9 тіл, які перетворилися на 4 сотні вбитих невідомо ким, терористи видають за тіла місцевих, яких буцімто знищили українці. Чим зомбують росіян їхні репортери? Поки вони брешуть, слідчий комітет Російської Федерації їм підігрує, порушує у себе справи проти українських командирів за статтею «Геноцид». Євгеній Агарков розлогіше.
Уже более 400 тел обнаружено в захоронениях под Донецком. И мы рассчитываем на то, что западные столицы не будут замалчивать эти факты. Они вопиющие. Эти преступления явно произошли именно тогда, когда украинские силовики эти районы контролировали.
Спочатку там знайшли два тіла, потім Пургін заявляв, що тіл було 9. І вже пан Лавров додав напруги, почав рахувати сотнями. Цьому немає жодних доказів, в один голос кажуть РНБО, МВС та активісти.
BBC зазначає про те, що ці зображення, які наведені як підтвердження, не є актуальними. Тобто, що це є пусті слова фактично, тому що ці зображення вже були поширені, стосуються іншої події. Це є зображення, яке було поширено українською версією «Аргументи і факти» ще раніше, після падіння Боїнгу.
Та слідчий комітет Російської Федерації підхоплює ініціативу і виводить міф про геноцид на рівень мало не Гаазького трибуналу. Швидко знаходить свідків того, що українські карателі навмисне винищують населення Донбасу. Мовляв, такий собі боєць батальйону Дніпро Сергій Литвинов після затримання нібито зізнався, що вбивав мирних жителів, у тому числі жінок та дітей, за винагороду. У МВС заявляють, такого бійця у батальйоні немає. В Дніпропетровській облдержадміністрації уточнюють, Дніпро на Луганщині взагалі не воював.
Идиотизм ситуации заключается в том, что батальон «Днепр» никогда не дислоцировался на Луганщине, его там никто в глаза не видел. Такое ощущение, что в этой больной на всю голову стране началось какое-то безумное соревнование под лозунгом «Придумай чушь об Украине и убеди в ней самого себя и окружающих».
Росіяни наполягають, геноцид не просто мирного населення, а саме російськомовного. Винними називають Гелетея, Муженка та командирів 25-ї і 93-ї бригад.
В действиях этих военнослужащих усматриваются признаки таких преступлений, как организация убийств, геноцида, а также применение запрещенных средств и методов ведения войны. По данным следствия, именно Гелетей, Муженко и Микос, игнорируя нормы международного права, отдавали своим подчиненным приказы об уничтожении национальной группы русскоязычного населения.
В Україні такі звинувачення вважають пропагандистською атакою. Армія не воює з мирними жителями, а міністр оборони натякає, міжнародний суд може зацікавитися саме російським втручанням, чиї війська в Україні застосовують заборонену зброю.
Щодо геноциду, то ми спитаємо, і світ спитає російські збройні сили. Тому що у нас інформація, яка знаходить своє підтвердження по багатьом випадкам, де Росія застосовує новітню зброю на теренах України. У мене зараз, вибачте, якраз так не думав, що хтось питає, але у мене зараз є три патрони. Звичайні патрони, на які мало хто зверне уваги. А ось те, що знаходиться в полі.
Карбід вольфрам.
Калібр 7,62 з вольфрамовим наконечником може використовуватися у гвинтівках СВД та пробивати броню та бронежилети 6 класу. Надійшли на озброєння армії Росії минулого року.
Ми ще дамо оцінку і направимо відповідні суди, для чого Росія робить, випробовує зброю на території України. І яку зброю. Повірте, ще дуже багато є питань.
Смішні аргументи для звинувачення у геноциді насправді ж викликають страшні аналогії. Саме з таких заяв Росія почала пряме вторгнення у Грузію. Євгенія Гарков, Євгенія Цвітанська, Ігор Ткач, Спецкор 2+,2.
Удар по Росії, ціни на нафту впали нижче $90 за барель. Така ціна є найнижчою за останні півтора року. Аналітики запевняють, якщо ціна на нафту падатиме і надалі, Росія, що заробляє на чорному золоті, опиниться в критичному становищі. Адже нинішня ціна на нафту є на $6 меншою від закладеної у російський бюджет 2015 року. Через зміну економічної ситуації на непрогнозовану ціну на нафту Росія планує приватизувати державні компанії. Таку заяву сьогодні зробив Путін під час виступу на інвестиційному форумі «Росія кличе». Очільник Кремля також пообіцяв розрахуватись з міжнародними торговими партнерами рублем, який, до речі, останнім часом теж встановлює рекорди падіння.
Добрый день, Иван. Но стремимся и будем стремиться к тому, чтобы Россия создала современных рабочих мест, повышения качества жизни граждан Российской Федерации.
Все через західні санкції проти країни.
Что, несмотря на сложности, мы... Дурь, конечно, полная со стороны тех правительств, которые ограничивают свой бизнес, мешают ему работать, понижают их конкурентоспособность, освобождают ниши на таком перспективном рынке, как российский, для их конкурентов.
Вітчизняні ТЕС на межі зупинки, а це значить, що світло взимку буде не в усіх українців. І усе через брак вугілля, яке доправляли до теплоелектростанцій з Донеччини. Але диво, вугілля, яке нахабно грабують терористи і везуть до Росії, ми закуповуємо у неї ж, у Росії, і доплачуємо транспортні витрати. Чекають паливо з Південної Африки. І ще, вочевидь, на ТЕС щось знають, бо прогнозують відновлення поставок вугілля із Донбасу у жовтні-листопаді.
На вході до Трипільської ТЕС монтують сонячний годинник. Навіщо природна технологія на станції, де виробляють електрику? Працівник Олександр пояснює просто.
Надо економити.
Сонячна енергія ТЕС не допоможе, бо працює вона на газі та вугіллі. Щоправда, два газові енергоблоки через дефіцит палива років з 10 не працюють. Один із чотирьох вугільних функціонує на мінімумі. Вугілля сюди завозили з Донбасу. Через бойові дії на Сході із 93 шахт нині працює лише 24. Видобуте вугілля вивезти не можна. ТЕС, яка опинилася на межі зупинки через діяльність російських бойовиків, урятувала Росія. Вона нині продає сюди вугілля.
Воно з Кемеровської області. Ціна адекватна з Донбаса. Ну, очевидно, Дорожче на ціну транспорту, це все-таки далі.
Ось чергова партія вагонів РЖД чекає на розмитнення. Працівники не на камеру діляться, їм радісно, що станція не зупинилася. Але зле стає, коли подумаєш, звідки вугілля. Ось воно, вугілля з Росії, яке тепер нині купує Україна. Нічим від нього не тхне, і руки, зрештою, залишаються такими самими ж брудними. Російське вугілля український ТЕС активно складують, щоби хоч нормально перезимувати. А ще тут чекають вугілля з Південної Африки. Екзотичне паливо транспортуватимуть і до Зміївської ТЕС, яка, як і Трипільська, теж на межі зупинки. Саме через критичну ситуацію на цих ТЕС без світла по черзі уже сиділи жителі півночі та центру. Про можливі обмеження енергопостачання за вказівкою центрального диспетчера попереджені усі обленерго.
Думаю, якщо б цієї команди не було, то згадували б, видно, більш злим словом.
Це саме той центральний диспетчер, який благословляє відімкнення світла. В Україні, запевняє, нині немає жодного вільного вата. ТЕС працюють на мінімумі, бо немає ні газу, ні вугілля. Слабко задіяні ГЕС через надзвичайно низький рівень води. Що зараз сидимо зі світлом, то все завдяки атомним станціям. Однак, коли різко зростає споживання, мережі можуть не витримати, тому світло і вимикають.
І є загроза того, що ці провода цих ліній перевантажуються, перегріються і десь виникне коротке замикання, яке приведе до каскадного вимкнення ліній.
На Трипільській ТЕС закінчують розмитнювати російське вугілля. Тут сподіваються, що перезимують зі світлом та теплом, бо є інформація.
На протязі жовтня, ну, в крайнім випадку, десь на початку листопада відновляться постачання вугілля із Донбасу.
Але ця інформація змінюється ледь не щодня. Щоби бути зі світлом та теплом, закликають економити. Уже підрахували, якщо 1 мільйон громадян увечері на одну годину вимкне одну лампочку, ТЕС зекономить 100 тонн вугілля. Інна Боднар, Андрій Хлус, Спецкор, 2+,2.
Радіокеровані міни, вибухівка, танкові та протипіхотні міни. Більшість цього смертельного начиння зараз тимчасово повертають з передової на склади. Усе через меморандум про перемир'я. Боєприпаси повертаються на Харківщину за колючий дріт, туди, куди ще донедавна не пускали не те що пресу, самих військових.
За двома залізними парканами і дротом під напругою у 1000 вольт не можна казати, де це і скільки саме боєприпасів тут зберігається, але ж більшість вибухівки та мін у зону АТО поступає саме звідси. Вони ззовні схожі на зерносховища. Металеві ангари тільки з наліпкою «Вибухонебезпечно». Збудовані щонайменше за 50 метрів один від одного, щоб у разі пожежі вогонь не перекинувся з одного складу на інший.
Мы с момента меморандума начали уже принимать обратно взрывчатые вещества. Противотанковые, противопехотные мины поставляли.
Понад 100 ангарів з тисячами ящиків із вибухівкою. З усього арсеналу бійцям АТО не знадобилося хіба що якірні міни.
Выдерживает шторм до 6 баллов. Могут использоваться для Защиты морских побережьев. Вес всего комплекта 175 килограмм. Вес мины 50 килограмм, в ней находится 15 килограмм взрывчатого вещества.
Гордість частини – міни на радіокеруванні. Кажуть, на Донбас відправляли тільки такі, щоб тримати вибухівку під повним контролем і випадково не підірвати своїх.
Сапер, который находится, он взрывает не все минное поле, вот, и взрывается не на растяжках, как это делают сепаратисты. Взрывать можно по одной конкретной мине из 40, то есть именно тот участок. Если же кнопка не нажата, то это минное поле проходимое полностью.
Після меморандуму про перемир'я військова частина відправляє солдатам лише те, що не вибухає. Наприклад, такий сталевий дріт, розробка ще радянських інженерів. Його не видно в траві, ворог плутається у кілометрах непомітного дроту, який з кожним рухом затягується, наче зашморг. Ця малопомітна металева перешкода є на озброєнні у кожному батальйоні АТО. Зовні звичайна проволока, але плутаєшся у ній, коли вона розкладена, наче у болоті. Самотужки вибратися з неї, стверджують військові, неможливо.
Ну, вот видите, вот она раскладывается.
И получается как путанка, как сетка для рыбы. Также при прохождении тяжелой гусеничной или колесной техники проволока МЗП наматывается на ходовую часть техники, и вскоре, буквально через 20-30 метров, она останавливается и дальше двигаться не может.
За час проведення АТО військова частина на Харківщині відправила кілька сотень тонн боєприпасів. Про те, що їх може не вистачити для армії, тут і чути не хочуть. Кажуть, за весь цей час з арсеналу не витратили й 1%. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, Спецкор, 2+,2.
В Одесу сьогодні прибув перший за 2 місяці потяг з Луганська. Доїхав спокійно, без інцидентів. Щоправда, напівпорожній. Курсуватиме він через день з Луганська у непарні дати, а з Одеси у парні. Обминатиме важливий транспортний вузол Дебальцеве, де досі тривають обстріли, а всіх пасажирів ретельно перевірятимуть.
Луганськ не чув такого оголошення рівно 2 місяці. Останній потяг до Одеси виїхав звідси 26 липня. Він ущент був заповнений людьми, які тікали від війни. 2 місяці по тому потяг з Луганська прибув у Південну Пальміру напівпорожній.
Мало очень людей еще. Пока еще мы только первый раз сегодня выехали только. Ну, доехали, да, спасибо, все как бы хорошо.
Садились ли люди в Луганск?
Садились, да. По одному, по два человека на вагон.
Пасажири, які сідали в Луганську, тікають від об'єктивів, відмовляються розмовляти з пресою навіть поза камерою. Охоче спілкуються лише ті, хто вирушив з територій, не захоплених бойовиками. Більшість пасажирів сіли на нього у Дніпропетровську. Доїхали спокійно. Щоправда, кажуть, квитки були продані на одні й ті ж місця, але у напівпорожньому потязі провідники розібралися з цим швидко.
По Красному Лиману была проверка очень большая, около 40 было работников линейного отдела. Они проверяли все вагоны. Ну, все было в порядке, все было хорошо.
Доехали спокойно и вовремя. Немножко переживали первый раз поезд, тем более он ехал с такой зоны.
Деякі зміни у маршруті і перевірки в дорозі – от і все, що відрізняє жовтневий потяг від липневого. Транспортна міліція пильнує, щоб не пропустити зброї. Пасажири проходять фейс-контроль.
Усилены мероприятия по охране общественного порядка, работа фильтрационных групп, так как этот поезд проходит зону АТО. Основное внимание нарядов патрульной службы обращается на выявление лиц, перевозящих незаконно оружие, боеприпасы, взрывчатые вещества.
Зброї та вибухівки у потязі не виявили. 14 вагонів привезли до Одеси 200 пасажирів. Переселенців, принаймні у першому потязі, розповідають провідники, не було. Приїхали студенти, туристи та у відрядження. А от назад до Луганська потяг сьогодні поїде вже заповнений. Усі квитки продані, кажуть на вокзалі. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Спецкор 2+,2.
Від одягу до вугілля та грубок забезпечити військовослужбовців усіма необхідними речами для зими у Міністерстві оборони обіцяють вже до кінця тижня. Йдеться як про теплий одяг, шапки, куртки, теплі рукавиці, білизну, так і про опалювальні матеріали, дрова, вугілля, паливо. Щоправда, поки що на оснащення стосується передусім зони АТО та бійців, які там перебувають, без урахування ротації. Попереду утеплення тих, хто тільки готується вирушати в зону конфлікту. Не залишити свої підрозділи сам на сам з холодами пообіцяли і в Міністерстві внутрішніх справ. Там вже демонстрували мобільні казарми, а ось з теплими речами та їжею проблем у їхньому відомстві, запевняють, немає.
До 10 октября 100% подразделений, находящихся в зоне боевых действий, будут полностью обеспечены всем необходимым. От 5 до 7 тысяч человек, все время эта цифра варьируется, которые находятся в зоне антитеррористической операции, будут полностью обеспечены всем тем минимальным набором, который мы определили.
Протитанкові рови, бліндажі, землянки копають на кордоні з невизнаною республікою Придністров'я на Вінниччині. Задіють і техніку, і вільні руки. По той бік кордону так званий миротворчий контингент Росії. Київ остерігається диверсій та провокацій з того боку, тому і вирішено укріплювати кордон. Анна Тітовська більше.
З цього пагорба на останніх метрах української території видно і Молдову, вона праворуч, і Придністров'я. 50 кілометрів кордону з невизнаною республікою повільно перетворюється на суцільний протитанковий рів.
Ширина якого складає 3 метри і глибина 2,5. Тут вже не пройде танк, БТР та військова техніка з Придністров'я. Поряд з протитанковим ровом ми бачимо сигналізаційний прилад «Хміль», встановлена спеціальна нитка, яка спрацьовує при розірванні вночі.
Окопуватися від Придністров'я вінницькі прикордонники почали іще 2 місяці тому, здебільшого лопатами.
Технікум або спеціальні засоби неможливо викопати отакі траншеї з такими поворотами, кутами, як ви бачите. Тому беремо власноруч лопати і копаємо, укріпляємося.
Важка техніка лише для глибоких траншей. Єдина машина, яку надали надзвичайники, за день бурить до 100 метрів.
Машина риє окопи 2 метри глибини, 3,60 ширини. Машина їде помаленьку, тому що ґрунт, відповідно, машина нагрівається. І дуже мало людей знають, як з нею працювати.
Земляні споруди повинні не лише зупинити диверсантів. Тут, у разі необхідності, можна буде тримати оборону і вести бої.
Тут зброя, тут позиції для ведення вогню, стрілецької зброї. Це у нас позиція для ведення вогню з кулемета, яка дозволяє, має збільшений сектор, дозволяє військовослужбовцю пересуватись зброєю на значний угол. Сама споруда виконана з багатьма вуглами, що дозволяє при попаданні мін зберегти життя особового складу.
Здалеку таку схованку ворог не помітить. Споруда 4 метри заглибшки, зверху захищена земляною подушкою, стіни і стеля бетонні. В окопах можна не лише облаштувати вогневі точки, а й сховатись від обстрілів. Ось такий бліндаж. Вміщує більше десятка бійців. За укріпленням кордону пильно стежать селяни з Великої Кісниці. Моляться за своїх захисників, але про всяк випадок залишають місце у погребах, щоб було б де сховатись. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+,2.
Тільки разом зможемо навести лад Україні, тож гуртуємося і до перемоги.